Вітаю! тридцяте березня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Ну що ж, не встигла висадити <laughs> своє замовлення гортензії. Все попідписувала, поставила в горщики і свій кипарисовик все ж вирішив поки що посадити в горщик. Ось такий він в мене гарнюнький. Хай поки що росте в горщику. Потім обов'язково йому знайду місце. Така взяла більшенький такий горщик, напевно, сім літрів. Ось посадила. Подивилась, що ціна на семилітровий більше тисячі двохсот гривень. Так що, якщо він тут два роки посидить, ну, відповідно, дала там е, комплексне добриво. Це ще дуже довго розчиняється, воно в мене є, я використовую для горшечних культур. Дуже зручно, до речі. Посипав і маю чистий спокій. Гортензійки, як ви бачите, дуже низько посадила, дуже низько. І ось даю їм один день. І ще буду, цю взагалі, напевно, буду прибирати, оцю на одну брунічку буду обстригати. Але сьогодні, тобто вчора, приїхали до мене знову рослинки. <laughs> Як не дивно, так. Це ожина. Зараз розповім, які сорти взяла і чому саме взяла. Так, я продаю саджанці ожини. <laughs> Це не значить, що я їх не, постійно не купую. У мене так само бувають, пропадають кущі, але, наприклад, сорт мені сподобався, я беру повторно і е, дивлюся, якщо дійсно цей сорт вже не приживається в мене, тоді я зупиняюся і більше його не повторюю. Але це при умові, що мені сам сорт дуже сподобався. Ось, наприклад, джамбо. Джамбо в мене навіть немає огляду. Я купувала два саджанці. Зазвичай я купую, купую два саджанця або три саджанця одного сорту. <clears throat> І причому не з одного місця, тому навіть називати не буду, щоб зрівняти саме сортність. І джамбо в мене один не прижився взагалі, від слова зовсім. А другий кущик був, але щось він такий, він і плодоносив, і, ви знаєте, ягідки, я їх називала дитячий, дитячий сорт. Вони невеличкі, але дуже смачні. І останній рік він геть, ну не знаю, що з ним сталося, якби як захворів чи що, і пропав. Тобто я вирішила не мучити, це не та рослина, за яку треба боротися, викорчувала. І е, ось хочу поновити цей сорт, подивитися. Якщо не буде рости, ну, значить не буде у мене джамбо рости. Але це саме з таких дитячих сортів, він квітує рожевенькими квіточками. Е, І солодка ягідка навіть не такому зовсім дозрівшому стані, вона досить солодка. Тобто, кажу, дитячий, бо дитина може зірвати і потім не буде відрази від ожини. Оседж у мене було два кущі. Один в мене кущ загинув, тому що ягода мені дуже подобається оседжа. І так як він прямостоячий, в принципі, навіть саджанців в мене не було, там, може, було пару штучок, я їх продала, але взяла ще один, щоб не втратити цей сорт. Так, далі. Ось тут в мене два сорта, Полар і Вашито. В мене є підозра, що от е, той раз вони прийшли навпаки. Чому така в мене підозра? Тому що, судячи зі всіх оглядів, ну, на Ютубі і те все, що я читала, що вашито має бути набагато смачніше, ніж Полар. А мені здається, що в мене Полар смачніше, ніж вашито. Тобто я взяла повторно, щоб впевнитися в тому, що дійсно так воно є. Хоч і той, і той сорт дуже класний. Вони середнього терміну плодоношення, просто для впевненості для себе. Я з задоволенням буду мати ще і той, і той сорт. Так, е- сорт вон. В мене один кущ, оглядів в мене на нього немає. І, якщо чесно, це мій такий фаворит саме по смаку. Тому що кожен сорт, він має... Вони якби всі однакові, так? Але от е, кожен сорт має якийсь свій чи присмак, чи як вам сказати. От вон мені ну, просто надзвичайно подобається. Але суть в тому, що він росте в мене просто деревом, рівно-рівно вверх, і я навіть собі не могла зробити саджанця. Тому що, ну, я не з коріння роблю саджанця, а з верхівки. Пригнути в мене не виходило. Ламати кущ я не хочу. Тому взяла ще собі ще один вон. Можливо, потім в подальшому будуть там латерали нижні і можна буде взяти. Ну, поки що взяла, щоб мати ще один кущ. Взагалі, якщо от мені щось подобається, то краще його мати в двох екземплярах, щоб, ну, може щось статися, може щось під'їсти, може щось підгнити, ще щось. Ну, це як люба рослинка. І з нових сортів, хоча маю ще три сорти на випробування, які, в принципі, не коштувала. Вікторія тільки в тому році коштувала, дуже солоденька ягода. Але взяла, ніколи не думала, що ще раз візьму Ремонтантний сорт, але взяла ремонтантний сорт чому? Називається він Baby Case Cake. По опису він росте шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Це, якби, <laughs> як я кажу, висадить квітник. Ну, можливо, хочу спробувати просто ягідку, так викину завжди встигну. Єдине, що мені не подобається, що він ремонтантний, але хай буде. Можливо, так само для асортименту, якщо він не буде такий стоячий, прямо стоячий, можна буде брати саджанці. В когось немає землі, є тільки маленький невеличкий квітничок, і можна буде висаджувати, до речі, хочу попробувати його взагалі висаджувати якби в кашпо. Ну, не в відкритий ґрунт, а це от в якийсь горщик більшенький. Просто подивитися. Так, і ще сорт Глорія. Це новий польський сорт, але бачу, що ну, щось дуже він такий може бути знов лежачий. Не дуже добре ці лежачі сорти, мені ці е, американські не сподобалися. Все-таки, коли він, е, от як тройна корона, як натчез, коли він іде доверху, а потім як лягає, як фонтанчиком, я кажу, це набагато краще, ніж оці лежачі сорти. Бо ці лежачі, вони не мають дуже тонкі вітки, ну зовсім тонюсінькі. І, чесно кажучи, не внушають довіри. Ну, кажуть, що солодкий сорт. У всякому разі, не спробую, не буду знати. Так що моя колекція поповняється. Поки мені іще не набридла ожина дивитися, вивчати. Бажання закупляти ще двадцять якихось сортів в мене немає. Як ви бачите, я поновлюю ті, що вже були, провірені мною сорти. І заодне, як же ж не взяти якісь цікавих новиночок. Висаджуйте, вирощуйте. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.